Ха-ха-ха, всім привіт! Ми з вами сьогодні будемо малювати машину в програмі Paint на комп'ютері. Ну, тобто на ноутбуці, вибачте. Ми з вами почали. Це я перший раз малюю машину на Paint. Бо я по стандартному вмію малювати машину в реальному житті на звичайному папері. Угу. Тиснемо контрол Z, щоб відмінити. У нас тут не дуже виходить. Мені трохи камера мішає. Ось що у нас вже вийшло. Оп. Поки що. Поки що з колес не починаємо. Поки що робимо формочку. Ставимо тут крапки. Щоб відміток, наскільки колеса більші ставити. Ну, не знаю, яка там у нас машина вийде.
Зараз ми з вами тут розтягнемо. Опа. Хм. Ну, в принципі, у нас нормально виходить. Вибачте. Жара і в роті пересохла. Зараз я поставлю на паузу, бо мені ще пити захотілося. Так, ми продовжуємо. Як бачите, після паузи тут нічого не змінилось. В общем, у нас поки що так. Ой. Я думаю, нам по-інакшому зробити. Беремо квадратну і малюємо. Ось так. Потім беремо нашу таку криву лінію і вимальовуємо далі. Далі вимальовуємо все тут. Ну, якось у нас тут виходить. Я ж сам здивований, я перший раз малюю на комп'ютері машину. Якщо ви хочете навчитись малювати машину на комп'ютері, то знайте, спершу треба навчитись на, на звичайному листку, на папері. Маю на увазі в реальному житті. Я, я надіюсь, ви бачили мої відео, е, там, де я пока, е, показував правила, як малювати машину на звичайному папері. Опа.
На жаль, я не можу включити музончик. У мене, на жаль, тільки один телефон. У мене є така прикольний музончик, але я не знаю, чи вийде його включити. Зараз поставлю на паузу, попробую. Ех, нічого не вийшло. Значить, ми попробуємо. Продовжуємо з вами малювати. Оп. Ну, надіюсь, це все. Ми тепер переходимо до розмальовування. Оп. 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 Як ви думаєте, якого кольору буде наша машина? Ну, зараз подумаємо. За той час, коли я подумаю, я поставлю на паузу. І я так подумав, синю. А чо би ні? Прикольно виглядає. Дуже прикольно виглядатиме. Надіюсь. Ну, я дещо придумав поцікавіше. Прикольно поглянути. <laughs> Тепер подивимося на нашу машинку зблизька. Надіюсь, прикольно виглядатиме. Так, тепер зменшуємо назад.
Ми знову беремо чорний колір і беремо заливку. Так. Ну, беремо голубенький морський колір. Тепер беремо помаранчевий звичайний колір. І, ну, ми так намалювали. Але ми ще не закінчили з морським кольором. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ну, якщо сподобалось,